Так, мої дорогенькі, взяла вас з собою погулять. Вот это мое хочу вам показать. Воно обстригли, обстригли. Это липа. Липа. Оце моє місце сили. Більше нема ніде. Оце підхожу, обнімаю і прошу дати сили мені. Вони її обстригли, обмолодили. Вона була така пишна, пишна. Нічого, вона обмолодиться. Оце липа. Моя липа, моє місце сили. Тут магазинчик. Трошки прогуляємося, трошки вигулюватися треба, бо десь набиратися треба сили. Отак, оце таке місценька, містинка така. Зараз обніму її і наберусь трошки сили. Гуляємо трошки.
Ну на що ти на сонце пішов? Там ключ. Все, вилазь.
Отакі. Отакі лопухи. Лопухи. Так, прийшли в магазин, надо выключаться, а то, а то опять будут мене ругать. <laughs> Так, все. О, показую вам. Купили шторочки. Отакі. Отакі купили. Ходили в магазин. І такий цвіточок у мене зацвіте. Дипладенія. Вчора купила, не можу без цвітів. Потім Лені віддаю, тому що нема куди ставити, тим більше Бонька гризе, кидає. Засранець. Отак, такі шторочки купили. Отак, отак, отаку. Отака, отакий вид. То мій робочий столик. О, трошки, трошки уют. От, от так. Отак, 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 отак. Зеркало закриваю, ніяк не можу, ще купила друге, типа клейоночки, завтра панораму другу зроблю. Бо зеркала везде все это. Подивлюся, може, то буде краще, то сильно рябе. Отак, трошки прогулялися з вами сьогодні і показала вам чуть-чуть разнообразие. Все, гарного вам дня, до побачення. Жарко, бідненькому, жарко. Заховався у ванну. Така жара, що не дай Бог.